Я коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А тебе ж там лікували в Німеччині. Друзі, мені в Німеччині, от дивіться, от, отак палець прооперували, бачите, отак зрісся. В Україні е, його б нормально зробили, але вони кажуть, давай за кордон, там теж ж лікарі, ну, думали, краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія класно, зроблять красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони, ні-ні-ні, все sehr gut, sehr gut, все буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен, підприємець, е, поправляв там вообще лікарів, медиків, як робити це треба було правильно, понімаєте? Отака от історія. Я а, ви- врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Вообще, мені в Німеччині сказали, блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми б не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання, я- чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, п- в мене та є відповідь, а, що це б- б- стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Все, друзі, піду лікуватися взагалі абсолютно без сил. Така мелоч, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто считайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок. Треба ходити, отак шукати, де шприци купити можна. Ужас. Я, я ж їду з Британії, поняли? Їду. Дам вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух. Я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть заробляти. Коротше, будьте підписані. Мене оці всі д- достали. Нехуй їм, перепрошую, нехуй їм, щоб українці чорну роботу їм делали за п'ять копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.